О спорт! Ти світ! Ти встановлюєш гарні, добрі, дружні стосунки між народами. Ти згода. Ти зближуєш людей, які прагнуть єдності. Ти вчиш різномовну, різноплемінну молодь поважати один одного. Ти джерело благородного, мирного, дружнього змагання. Ти збираєш молодість, наше майбутнє, нашу надію під свої мирні прапори. О спорт! Ти світ! П'єр де Кубертен. Напевно, дехто зараз скаже, що питання спорту не на часі і що всі сили мають бути зосереджені тільки в одному напряму – військовому. У мене є дуже багато аргументів відносно нагальної необхідності розвитку реального, максимально наближеного до широких мас населення спорту, який би став потужним стимулом морального, фізичного і духовного вдосконалення. Як ми всі пам'ятаємо, навіть сучасна війна проти України розпочалася в 2014 році тільки після закінчення навіть не Олімпійських, а Паралімпійських ігор. Хай на короткий термін, але була стримана навала ворога, що дозволило виграти дорогоцінний час. Сьогодні мільйони людей вибиті із звичної колії і різко змінили свій спосіб життя, який втратив багато напрацювань та звичок. Тому в багатьох виникла порожнеча, нічим не заповнена і не підкріплена. А порожнеча, самотність, одинокість – це дуже страшні, руйнівні і дестабілізуючі речі. І спорт може бути саме тим живильним цілителем, панацеєю, що може врятувати будь-яку людину. Уся складність лише в можливості вибору приємного для кожного та доступного виду спорту. Арсенал видів дуже великий, але необхідно, щоб була проведена також колосальна робота по пропозиціях цих видів, а особливо для людей, що мають проблеми із здоров'ям. Мирного часу в Україні ніякої потужної роботи в цьому напрямку не проводилося, бо максимум зусиль і фінансів були зосереджені тільки на спортсменах-професіоналах. Той же П'єр де Кубертен 2 століття назад сказав дуже важливу цитату про олімпійський спорт, яку не особливо часто вживають. У недалекому майбутньому нас чекає поява огидного клану спортсменів-професіоналів, які перекрутять саму ідею спортивних змагань, монополізують їх і перетворять на свого роду театр маріонеток.
Коли держава хоче розвиватися, мають бути олімпійські підходи до розвитку спорту. Україна має також розвивати рекреаційний, адаптаційний спорт. Так ще на початку 21 століття я мав колись розмову із успішним впливовим бізнесменом відносно того, як він знімає гіперстреси свого бізнесу. Він сказав, що думає про бізнес постійно. І в дорозі, і в сім'ї, і в театрі, і в кіно. Єдине місце, де він не може про це думати і повністю відволікається, це спортивна площадка для масових ігор, де він приймає безпосередню участь у грі. І це говорить на користь того, що потрібно і до, і після перемоги розвивати спорт і спортивну інфраструктуру. Усі знають, що під час війни спортзали стали найбільш затребуваними місцями для переселенців та біженців. Вони стали паличкою-виручалочкою в найтяжчі часи потрясінь та боїв. В той же час зовсім скоро їм треба стати центрами реабілітації та відновлення воїнів, що пройшли горнило війни і не обійшлися без втрат тілесних та душевних. Посилений розвиток спортивних змагань буде гарантією від суїцидних настроїв і депресій. Спливають в моїй пам'яті багато історій поранених в госпіталях, які шляхом постійних наполегливих тренувань могли досягти результатів, що дивували бувалих лікарів. В світлі сказаного випливає єдиний висновок. Україна має посилено вже зараз розвивати олімпійський спорт і, зокрема, рекреаційний спорт як один із його підвидів. Ви знаєте, що цього місяця стартують Паралімпійські ігри. Наш канал буде присвячувати цій події особливу увагу. Сподіваємося, що і ви знайдете можливість подивитися виступи спортсменів і співпереживати із нашими співвітчизниками, підтримаєте їх переглядом і, можливо, для когось із вас сподобається якийсь із видів спорту, або ви розкажете і порадите його для інших. Хай пребуває для вас сила духу!